Сьогодні будемо розвертатися на перехресті Рівненська-Відродження. Перед першим перехрестям з електроапаратною відразу займаємо третю крайню ліву смугу. В даному випадку місця достатньо, щоб не перетинати подвійну суцільну і витримати безпечний боковий інтервал. Світлофор горить червоним. Чекаємо дозвільного зеленого. Відповідно до знаків та розмітки, з нашої смуги не можна ні повертати ліворуч, ні розвертатися. Починаємо рух. Витримуємо безпечну дистанцію. Проїхавши перше перехрестя, ми вже будемо в другій смузі, з якої дозволяється розворот. Вмикаємо лівий поворотник. Тут світлофор із додатковою секцією, яка зараз горить зеленим разом з основним. В'їхавши на перехрестя, далеко не заїжджаємо, а відразу робимо розворот, маючи перевагу перед іншими авто. Відповідно до знака займаємо потрібну смугу. Щоб в'їхати на парковку, можна справа скористатися лише першим в'їздом, на другому це заборонено. Всім удачі на дорозі!